Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Весняний сезон 2024 року обіцяє бути холодним і сухим. Очікується спокійна кліматична обстановка, яка буде характеризуватися низькими температурними показниками та відсутністю великої кількості опадів. З другої половини сезону в регіоні почне теплішати. Середня температура сезону складе 10 градусів тепла, що нижче показників минулого сезону. Максимальні температурні показники по місяцях: березень – плюс 14 градусів тепла, квітень – плюс 18, травень – плюс 24, мінімальні, відповідно, мінус 3 градуси, 0 градусів та плюс 3 градуси. Кількість днів з опадами в сезоні не менше, ніж 14 днів. Березень цього року покладе початок довгоочікуваного весняного сезону. У порівнянні зі звичними середніми показниками близько 3 градусів тепла для березня, цей сезон буде нетиповим. Середньодобова температура початку сезону складатиме близько 4 градусів тепла. Опади будуть помірними, в основному припадаючи на 23-29 березня. У цьому місяці відбувається день весняного рівнодення. Це означає, що сонце перейде з південної півкулі в північну. У цей період по всій планеті тривалість дня майже дорівнює тривалості ночі. Квітень 2024 року буде дуже типовим весняним місяцем. Згідно з прогнозами, друга частина весни буде теплішою щодо середньосезонного показника в цілому. Температурний режим другого місяця сезону буде триматися в районі 10 градусів тепла. Однак до кінця місяця прогнозують похолодання з 10 градусів. Очікуються помірні опади у період з 4 квітня. Травень 2024 року поступово змінюється літом. Цей місяць буде нерясним на опади. Для заключного місяця сезону буде нехарактерна мінливість погоди. Часом температура коливатиметься від 3 до 19 градусів тепла. При цьому середня температура місяця складатиме 15 градусів тепла, далі поступово збільшуючись до кінця календарного місяця і поступаючись місцем новому сезону. Отже, погода цієї весни буде непередбачуваною, пропонуючи виклики та нагоди для адаптації. З початком сезону ми стикнемося з холоднішими, ніж зазвичай, температурами та зменшеною кількістю опадів, що вимагатиме від нас готовності до незвичних погодних умов. Проте, як свідчать прогнози, з настанням другої половини весни погода стане теплішою та вологішою, дозволяючи природі відновити свої сили та розкритися в усій красі. Попри початкові труднощі, ця весна обіцяє стати часом розквіту та нових починань, нагадуючи нам про необхідність бути гнучкими та відкритими до змін, які приносить нам природа.
Нехай ця весна принесе нам всім мир і спокій. Будьте відкриті до нових вражень, цінуйте кожен день і, звісно, залишайтеся з нами на зв'язку для нових відео. До зустрічі! Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.